Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, робочий одяг. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, гарний великий розмір, десь тридцять восьмий пояс, комбінезон десь розмір М, штани робочі, десь тридцять четвертий пояс, комбінезон робочий, розмір L, робочі штани, розмір ес ем, робочі штани, п'ятдесят четвертий розмір. Так, робочі штани, десь п'ятдесят другий розмір, робочі штани, розмір, е, ікс ель. Так, робочі штани з боковими карманами. Ще робочі штани, десь тридцять восьмий пояс. Робочі штани сорок восьмий розмір, ще робочі штани, десь п'ятдесятий розмір. Робочі шорти. Робочі штани з карманами, десь розмір L. Ще робочі штани. Зва-, знизу на манжеті, напівкомбінезони. Робочі штани з боковими карманами. Розмір S. Так, робочі штани, розмір ес ем, робочі штани, розмір два три ікс ель. Так, робочі штани два ікс ель, ще робочі штани ікс ель. Так, робочі штани з боковими карманами, десь п'ятдесятий розмір. Робочі штани з боковими карманами, розмір ікс ель. Робочі штани, жилетка робоча, розмір ікс ель. Так, курточка робоча, жилетка робоча, розмір ікс ель. Тепла куртка робоча, розмір ел ікс ель. Робоча куртка, розмір ел ікс ель. Жилетка товста, робоча, робоча товста рубашка, утеплена, юніц, е, комбінезон, робоча куртка L розмір, ще робоча куртка, Теплі штани, утеплені, робочі, робочий ватник, куртка робоча, розмір ікс ель, ще робоча, ще робоча куртка. Це в нас робочий халат, куртка робоча, тепла, розмір ел ікс ель, ще робоча куртка. Так, роба, робочі штани, розмір L. Так, робоча куртка, жилетка, жилетка з капюшоном, дитяча, на нічний час, ще жилетка, ще жилетка, жилетка. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.